Що ти уїбан, світло де нахуй?
Ми не проти відключення, але воно має бути розумним.
Акція проти відключення світла. Точніше, або взагалі, щоб не відключали, або хоча б відключали, хоча б якось по мінімуму.
Я зараз гранати начну кидати!
Що вона поможе? Підтримуй нас так само. Я не буду підтримувати, бо це починається неправильно, розумієте?
Проти, тому що війна, тяжко в країні, всім тяжко. Треба терпіти, треба донатити.
На фоні щоденних спроб Російської Федерації занурити нас в холод і тьму заяви першого віце-прем'єр-міністра та міністра енергетики України Дениса Шмигаля про те, що вчора, 22 січня, був найважчий день для нашої енергосистеми після блекауту в листопаді 2022 року, дивна історія відбувається цими днями в українських містах. В Сумах, Полтаві, на Вінниччині та Хмельницькому відбулись мітинги через тривалі та нерівномірні відключення електроенергії. В Хмельницькому один з протестувальників погрожував гранатою. Мережею розлетілось і інше відео, що нібито на Вінниччині люди побили начальника регіонального електропостачального підприємства. У середу, 21 січня, майже 200 людей зібрались в Хмельницькому на акцію протесту через тривалі відключення світла. Люди перекрили рух транспорту на одній з центральних вулиць міста, а потім пішли до будівлі облдержадміністрації. За інформацією журналістів Суспільного, люди на акцію почали збиратись близько 17:00 біля обласної філармонії. Вони перекрили проїжджу частину вулиці Кам'янецької, через що громадський транспорт не курсував і затримувався майже на цілу годину.
Що вона поможе? Підтримуй нас так само. Я не буду підтримувати, бо це починається неправильно, розумієте? Тому що дивіться, скільки тролейбусів стоїть. Та яка різниця? Нормальна різниця. Всі мають стояти. І що він поможе вам? Що їбуче? Він поставить генератор. Давайте ви щось будете робити. Давайте ви будете робити.
Перед тим, як учасники акції почали розходитись, один з протестувальників почав гнути матюки і погрожував кинути гранату.
Ебали нахуй! Що кричим, блядь? Я зараз стріляти начну!
Досить напружена ситуація, адже серед людей, які зібрались на акцію, є і агресивні люди.
Я зараз гранати начну кидати!
Після затримання та перевірки провокатора поліцією небезпечних предметів у нього не знайшли і закінчиться для нього вся ця історія адмінвідповідальністю за дрібне хуліганство. Хочу одразу сказати, я вважаю єдиним, хто винен в тому, що у нас немає з вами світла, це Російська Федерація. Рубильник зі світлом вимкнули не Зеленський з Міндічем, ні мер столиці Кличко, де взагалі аварійні графіки вже більше тижня, ні Укренерго. Немає в світі жодного ППО, яка змогла б витримати такі багатогодинні масовані атаки і захистити ТЕЦ від руйнувань.
Цілями росіян з початку вторгнення стали майже всі об'єкти генерації електроенергії, крім АЕС. Чи могли ми підготувати більше укриттів для розподільчих підстанцій енергооб'єктів? Так. Чи змогли б ми повністю уникнути відключень світла? Ні. Чи з'явиться світло в наших будинках, якщо побити всіх в обленерго? Ні. 22 січня стало найважчим днем для енергосистем після початку блекауту в листопаді 2022 року. Про це заявив міністр енергетики України Денис Шмигаль. Найскладніша ситуація зараз в Києві, Київській області та на Дніпропетровщині. Вдень над поверненням тепла в будинки Києва працювало 165 бригад. На нічну зміну заступало 83. Роботу суттєво ускладнюють і літаючі шахеди і ракети над Україною. Вчора ввечері в Києві пролунала 2000-ня повітряна тривога за час воєнного стану. Розуміємо, що людям надзвичайно важко, пише Шмигаль в своєму телеграм, дається в знаки втома і стрес від постійних терористичних атак. Але випадки фізичної агресії щодо ремонтників неприпустимі. Ці люди працюють на холоді цілодобово, на межі своїх можливостей. Вони справжні герої, вони роблять все можливе, щоб відновити світло і тепло якнайшвидше. Вчора в соцмережі Threads я побачила допис журналістки Наджіє Аметової, яка писала, що сантехніка пана Миколу, який обслуговує її будинок, побив колишній тренер «Динамо» і збірної України Олексій Михайличенко. Це сталося нібито через те, що у будинку Михайличенка, який мешкає по сусідству, немає опалення. Чоловік зараз в лікарні Печерського району Києва і написав заяву в поліцію. Я би не хотіла це відео перетворювати на уроки моралізаторства, тож скажу коротко. Дивіться, я ніколи не зрозумію нападів з кулаками на енергетиків. Я не можу виправдати таку агресію нічим, крім банальної тупості. Ми з вами загалом, як українці, в більшості бійок з явищами, які нам не подобались, або персонажами, які тягнули країну не туди, перемагали. Я зараз про всі майдани і акцію з картонками у липні, але ці мітинги за те, щоб були чіткі графіки світла чи зборища, на яких б'ють співробітників енергопідприємств, це явний поворот не туди. Днями аналітичні видання «Texty» опублікували статтю під назвою «Електрика для чайників. Як працює енергосистема». Там, по суті, чітко і з картинками показано, як розподіляється електроенергія, якщо влучило в ТЕЦ або на підстанцію біля вашого дому. Чому в вашому будинку немає світла, а у сусідів є, та чому країна наша не може закрити тривалі відключення світла імпортованою електроенергією з країн ЄС? Я не буду її повністю переказувати, зупинюсь на головних і простих моментах. І так, у нас в Україні генерують енергію три типи електростанцій – ТЕС, АЕС і ГЕС. Кожна з них використовує первинну енергію, дану нам природою.
Тепло, рух води для обертання генераторів, який і потім створює електричний струм. Далі від генератора енергія потрапляє в трансформатор і потім по вже високовольтних лініях електропередач на великій відстані між регіонами. Коли вона наближається до населених пунктів, заходить в підстанції, де поетапно знижується напруга, оскільки нам з вами в побуті не потрібен такий великий вольтаж. Після підстанцій електрика потрапляє в міську або сільську розподільну мережу. Якщо шлях електрики від ТЕС до будинку розглядати як лінійну схему, може скластись враження, що після влучання в будь-який її елемент ми миттєво залишимось без світла. Проте все не так просто. Наша енергосистема – це поки що єдина велика синхронна мережа по всій країні, де всі елементи пов'язані між собою і мають кілька рівнів підстраховки. За певних умов одна електростанція може частково компенсувати проблеми на іншій, але це не означає, що будь-яку ТЕС можна миттєво замінити. Чому в одних областях темрява з аварійними графіками, а в інших, здається, що більш-менш нормальна ситуація і є планові графіки відключень? Це напряму залежить від того, де були влучання в мережах локальних і яка є необхідність заживлення постраждалих регіонів від об'єктів генерації, розташованих в інших областях. Чому в одному будинку є світло, а в іншому немає? Тому що енергосистема однієї вулиці – це не одна мережа як лінія вздовж вулиці, а умовно кажучи, як дерево з гілками, де два будинки поруч можуть бути підключені до різних трансформаторів або до різних підстанцій, або навіть до різних фаз тієї самої лінії. Так, дратує, коли у твого сусіда є світло, а твоє звичне вимити волосся і висушити взимку перетворюється на цілу спецоперацію. Але так працює наша енергосистема. Головна задача наших енергетиків зараз – це утримувати баланс між виробництвом і споживанням електроенергії. Те, скільки буде у нас з вами світла, залежить від погодних умов і технічного стану мереж. Чи можна зробити прогнозовані чіткі графіки зараз? Це дуже складне питання. Чи можна спрогнозувати, яка кількість ракет прилетить і промажуть вони або точно попадуть в ТЕЦ? Бо, наприклад, з погодою все більш-менш зрозуміло, а от з хворими росіянами ні. Централізація енергосистеми – це наша головна вразливість. Аварії або тривалі знеструмлення відразу впливають на три базові сервіси – світло, тепло і воду. В умовах постійних атак на нашу енергосистему рятівними стають локальні резерви у вигляді генераторів, когенераційних установок і міні-ТЕС. І з ними частково можна залишитись з електрикою, поки централізовану мережу ремонтують. Найвідоміший приклад децентралізованої енергосистеми – це наш місцевий Лас-Вегас, місто Житомир. Сподіваюсь, ми з вами доживемо до того моменту, коли Україна побудує Найсучаснішу енергосистему в Європі, більш стійку, більш екологічну та повністю незалежну. Коли профільне міністерство енергетики нормально буде працювати для людей, а не для власної маржі. Коли місцева влада почне теж брати на себе відповідальність і банально працювати. Ми з вами цього точно заслуговуємо. На фоні відсутності світла по 16-20 годин, морозу і короткому світловому дню все склалось просто ідеально, щоб на четвертому році війни посилити у нас з вами відчуття безпорадності та злості. Це сучасний спосіб середньовічної облоги, коли жителів атакованої території позбавляють засобів до існування з метою змусити їх здатись. Давайте ж не подаруємо росіянам такої радості бачити, як ми лупимо своїх же сантехніків та енергетиків. Бережіть себе, свої нерви, зберігайте здоровий глузд. До зустрічі!